Вітаю! Кожного року на Маковія я купую ось такий чарівний букет. Він ароматний, стоїть цілий рік і прикрашає мою оселю. Мені подобається, що в цей день зазвичай забороняється сваритися, гніватися чи погано говорити про будь-яку людину. Мої улюблені груші, запашний мед, овочі – все нагадують, що осінь наближається. Я сижу біля торбиночок. Бачите, вони в мене різні. Не тому, що я Снігуронька і не Санта-Клаус. Я висушила трави. Пам'ятаєте, я купила і любисток, і м'яту, і у мене ще ось такий є букетик лаванди. Мені чогось <laughs> ще не хочеться складати у мішечки. Також я тримаю і в баночках. Ви бачите, як я ось тут у мене шавлія, нагідки. Тут я купую їх на базарі, вони такі яскраві. В аптеці чомусь вони <laughs> не дуже мені подобаються. Тут у мене лісові ягоди, які я дуже активно використовувала, коли хворіла, ще використовую. Зараз буду все це складати. Кожна господиня по-різному зберігає трави. Мені так зручно. Якась частина у мене в баночках, а якась частина та, що, наприклад, по догляду там за волоссям, за шкірою, то я тримаю в таких мішечках. Мені дуже зручно так. Зараз буду складати. Для мене складати трави і вдихати їх чарівний аромат – це теж ознака осені. Такий неспішний процес дарує радість і заспокоює. Щось в цьому є суто жіночим, коли отак неспішно складати трави і розмірковувати про щось.
Справу зроблено, і зараз ми підемо в місто, побачимо, як там природа готується до осені, і щоб відповісти на ваші запитання. Я не знаю, як ви, а я відчуваю вже дихання осені. Я розумію, що скоро і цих квітів не буде. Холодні ночі дають про себе знати. А ми з вами прогуляємося і заглянемо в той магазинчик, про який ви питали, де ж я купила отой крем з центелою. Він відкрився нещодавно, і, проходячи повз нього, я думала, що це дитячий магазин. І зараз ви побачите чому. Дизайн дуже несподіваний, і настрій піднімається відразу ж. Мені дозволили для вас зафільмувати. А це я. Я трішки покажу вам асортимент, що там є. Відразу ж скажу, що це не реклама. Мені подобається заходити в такі магазинчики, навіть коли я не планую нічого покупати. А знаєте, це для жінки важливо, мабуть, щоб просто підняти собі настрій, побути серед гарних, приємних речей. А ось і наша серія по догляду з центелою. До речі, мені сказали, що ця лінійка українська. Обслуговування гарне, дівчата консультують з будь-якого питання. Зарядившись позитивом, я пішла далі. Ми завжди кудись спішимо. А так чудово посидіти отак просто на лавочці і погодувати голубів.
Мені здавалося, що час зупинився. Друзі, я ходила на базар за фруктами і пройшла повз блошиний ринок. Нічого не планувала купити, але дивіться, що я знайшла. Пакування чарівне, це радянські газети. Я навіть не думала, що хтось ще це зберігає. Та-дам! Це заварничок. Так, газетки викину. Подивіться, як гарно. Звичайно, я все вимою, приведу до ладу, і він буде мені служити. Чому я його вибрала? Ну, по-перше, він пасує до моєї кухні, до дизайну такого рустикального. І зараз покажу вам ще, що в мене є. Десь рік або два тому я купила цю маслянку. Там же, на тому ринку. Звісно, вона з ознаками часу, але це мені подобається. Я називаю це речі з історією. Якщо так поставити їх, ну це ж братик і сестричка. <laughs> Я такими речами користуюсь, коли похмуро, дощ, холодно. Вони такі яскраві. Мені цікаво, як ви до цього ставитесь? Чи купуєте ви щось на блошиних ринках, або, може, хтось вам своє щось віддав, подарував, те, що вже, знаєте, використовували. Я, наприклад, дуже радію таким речам. Навіть коли я купую якусь нову річ, я обов'язково дуже ретельно все вимиваю і обробляю. Ще одна ознака осені для мене – це обліпиха. Вона додає мені сил і енергії. Навіть колір, подивіться, наче яскраве сонце. Я готую різні напої з неї. Мій улюблений обліпиха з лимоном. Друзі, я сподіваюся, що всі, хто писав, що також хворіли на той вірус, що я, чи ви почуваєте себе краще. Будь ласочка, напишіть мені, як ви там. І ще он Таня каже, що зламала ногу.
І пише: вибачте, що написала. Я хочу сказати вам, не треба вибачатися. Якщо вам хочеться щось розказати мені, будь ласочка, пишіть. Я розумію, коли у людини щось болить і хочеться поділитися. Я, може, пораду і не дам, а вислухаю і поспівчуваю. Я думаю, що вам буде приємно. Є така людина в світі, яка може поспівчувати, помолитися за вас. Тому пишіть все, що вас турбує. Я буду читати і намагатись, якось контактувати з вами. Пишіть, не соромтесь. Ще ви мене питали про оцей календар. Написали, щоб я, коли буду робити на Новий рік, обов'язково записала відео. У мене є відео, як я робила цей календар. Воно називається «Мій календар погоди і визначних подій». Ви знаєте, я думала, що я зроблю його <laughs> і так місяць пограюся і забуду. Але ні, він у мене настільки активний. Я подивилася кожну сторінку і думаю, ого. І знаєте що? Коли я забувала подивитися якийсь день, я обов'язково щось пропускала, якусь подію. Мені навіть соромно, <laughs> я не привітала там деяких моїх приятелів з днем народження. Ну, дуже неприємно. Але це був такий досвід, який, ну, я зробила висновки. Чи буду я робити новий, не знаю, у мене поки що ніяких ідей. Зробити такий самий, якщо я буду робити таку саму, ну, такий формат, то не знаю, записувати чи ні, бо, ну, вже є одне відео. Будь ласка, пишіть свої думки і щоб я хоч знала, <laughs> як з цим працювати. Зараз підемо готувати щось смачненьке. Ви знаєте, коли я одужала, перший запах, який я відчула, це були груші. Я так їх люблю. І зараз щось ми з вами смачненьке приготуємо. Ходімо. Я давно нічого не пекла з цими відключеннями електрики, а зараз все налагодилося, і я хочу приготувати свою улюблену страву з грушами.
Готується все дуже швидко. Ще потрібен мед і будь-яка начинка, яку ви любите. У мене була малинка заморожена і ще трішечки кориці. Готувати одне задоволення. Вечір вже досить прохолодний і так затишно і приємно скуштувати таку смакоту при свічках. А я прощаюсь з вами, любі. Бажаю затишку і гармонії. Хай все буде добре. А ми з кіцюнею йдемо читати мемуари Меттью Перрі. Побачимося!